Пане Юрію, щодо, власне, самих кандидатів. У владі ще не визначились з кандидатами на посаду міністрів енергетики та юстиції, про що пишуть ЗМІ з посиланням на джерела. Втім, коли ми кажемо про безпосередньо Міністерство енергетики, то на кандидат, як кандидатів на посаду очільника цього відомства розглядають керівника «Нафтогазу» Сергія Корецького, народних обранців України з енергетичного комітету Андрія Геруса, Андрія Жупаніна та вас, пане Юрію Камельчук, також в цьому списку є ваше ім'я та прізвище. Я щодо Мін'юсту, там кажуть, що може ніби очолити віце-прем'єр з євроінтеграції Тарас Качка. Давайте розглянемо ці кандидатури, наскільки вони є реалістичними та, зокрема, щодо вас, чи готові ви, ймовірно, прийняти таку пропозицію, як очолити енергетичне відомство України? Головне.
Я готовий прийняти цю пропозицію, я готовий до цієї відповідальності. І в мене є відповідна команда, яка розуміє, як зупинити ті зловживання, які були до цього часу в частині енергетики України. Я розумію, що це надзвичайно велика відповідальність, і ми мусимо зробити цей результат цією командою. Головне, щоб система не злякалася, тому що сидіти і просто кивати головою, коли хтось щось буде говорити, я ніколи не буду. Якщо я очолю це міністерство, будуть летіти шапки і буде великий розгон, якщо можна так сказати, тому що там є де наводити порядок. І в частині діяльності «Енергоатому», хоча зараз вона безпосередньо не підпорядковується Міністерству енергетики, і «Укргідро», і вугільна галузь, і інші можливості до збалансування системи, вони є і існують. Потрібно повернути довіру до Міністерства енергетики як до того міністерства, яке дбає для того, щоб за те, щоб була електрика в домівках українців, яке дбає за те, що працюють всі підприємства, і, відповідно, економіка створює позитивний ефект, сплачує податки, відповідно, ми маємо за що фінансувати Збройні сили України. Такі ситуації, які зараз відбулися з відсутністю захисту теплових електростанцій, інших енергооб'єктів, вони не повинні повторюватися. І це можна припинити, якщо обрізати руки тим, хто крав до сьогодні.